Притча про силу навчання: ніколи не пізно змінити своє життя. У невеликому селі жив чоловік на ім'я Лука. Йому було вже за шістдесят, і він вважав, що змінювати своє життя пізно. Він говорив: молоді можуть навчатися, будувати майбутнє, а мені вже запізно щось змінювати. Одного дня Лука прогулювався лісом і побачив старе дерево. Його гілки були сухими, листя майже не залишилося. Але з одного боку стовбура пробивалася свіжа зелена гілочка. Як так? Це дерево вже мало б загинути, а воно дає нове життя, здивувався Лука. Раптом з-за дерев вийшов мудрий старець і сказав: дерево не питає себе, чи не пізно йому пускати нові гілки. Воно просто росте, поки живе. Людина, як і дерево, може змінюватися у будь-якому віці. Лука задумався. Того ж дня він вирішив навчитися ремеслу, яке завжди його приваблювало, але на яке раніше не наважувався. Минуло кілька років, і він став відомим майстром у своєму селі. Мораль: не існує віку, коли було б запізно для змін. Поки ти живеш, ти можеш рости, вчитися і творити нове майбутнє.